Увага, всі готові? Ну, нормально.
Христос Воскрес! Шановні присутні, нас депутатів сьогодні мало, але попри те все ми передсесійне, думаю, проведемо. Думаю, щоб не затягувати час, давайте по питаннях, якщо є якісь питання. Перше питання про внесення зміни до бюджету Болехівської міської територіальної громади. У вас всіх є, якщо є якісь питання, то зміни до бюджету були на бюджетній комісії погоджені.
Пане Васильович, там є одні зміни, я доповість представник управління, там є додаткові зміни, що не були на комісії.
Миронівна, а будь ласка, а ну що, які у вас?
Там наш проект рішення був погоджений на бюджетній комісії, але оскільки 2 травня ще було видано розпорядження Івано-Франківської обласної адміністрації номер 204 про розподіл обсягу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами на 24 рік, ми вносимо зміни, тобто збільшуємо доходи міського бюджету по даній субвенції на 144,7 тисяч гривень і відповідно збільшуємо управлінню освіти на надання освіти за рахунок даної субвенції особам з особливими освітніми потребами в тій сумі 144,7 тисяч гривень, а саме на заробітну плату 118,7 тисяч гривень і нарахування на заробітну плату 26 тисяч гривень.
Це цільова субвенція.
Так, це цільова субвенція, є у нас розпорядження, підписане головою ОДА, нам дають додаткові кошти
Добре.
Комісію він проходили.
на управління освіти.
Я зрозумів. Добре, ставимо на розгляд депутатів, але я думаю, тут немає ніяких заперечень.
Угу. Оце ми вставили.
То інклюзивні класи вносити.
Так.
То ті класи, де є хворі діти.
У нас є не було.
А воно фінансується окремо.
Я розумію, але воно прийшло запізно після комісії, тому.
У нас є. Так, у нас прийшла вже бюджетна комісія і ну, ми мусимо їх включити, тому що в самому бюджеті їх не було передбачено. Вони нам додатково додали їх. Такі зміни в проєкті рішення.
Добре, нікого нема запитань. Добре, наступне питання про дострокове припинення повноважень депутата Болехівської міської ради Гошовської Мар'яни Степанівни, це Іванна Іванівна буде доповідати. Чи є в когось якісь запитання до цього?
Нема, повторна заява є там.
Це повторна заява є.
Так що там.
Нема запитань? Ну, наступне про надання матеріальних допомог, це Мирослава Казимирівна. Ну, там всі по 5 тисяч, комісія була, так?
Всі по 5 тисяч є у нас є. Так.
Нема запитань?
Наступне теж допомога.
Наступне теж допомоги, це Уляна Йосипівна. Так, це ваша теж комісія була, пройшла. Є в когось якісь запитання? Нема. Дякую. Наступне про внесення змін до рішення Болехівської міської ради про затвердження структури.
Це було повторно.
Повторно. Це, Іван Іванівна, це по...
Пропонується винести, пропонується із відділу з питань економіки, інвестицій і туризму та і
А, я зрозумів. Це ми чисто пересуваємо. Звідки сюди?
Так, так, чисто пересування.
Є в когось якісь запитання? Це на комісії було, так?
Ще це повторно зараз я перебираю.
Дякую. Наступне питання про внесення змін до додаток до рішення Болехівської міської ради Калитин Володимир. Це про що?
Ми також вже неодноразово розглядали по управлінню праці, де пропонувалися внести зміни в структуру. Ми тепер розділили види допомог, де йдуть державні окремо відділі, окремо наші внутрішні, і створили взагалі-то причиною взагалі тепер перерозподілу був обов'язок нас створити відділ з ветеранської політики, який є на часі, який мав би займатися ветеранами.
Комісія була, так?
Комісія та пропонується 4 посади. Зменшити, 2 у них вже і так вакантні, а одна тимчасова вакантна.
Добре, дякую. Є в когось запитання? Нема. Добре. Наступне питання про затвердження положення про платні медичні послуги. Валерій Васильович.
Ну так, на комісію ми розглядали це рішення. Ми змінили трішечки платні послуги і виникло питання, тому що такого положення у нас немає. Тому таке положення розроблено, ми подали на КНП реєстр платні послуги, і тому це положення ми подали на сесію.
Добре. На комісії погоджено.
Так, на комісії було, ми розглядали.
Добре, дякую. Нема питань до кого? Наступне про затвердження звіту.
Там є 5 звітів, так, програм.
5 звітів.
Ну, Тяжинський доповідає.
Юрій Володимирович, було на комісії?
Так, звіти на комісії пройшли, були погоджені.
Всі кошти використані повністю. Так.
Добре. Нема питань до Тяжинського? Добре, дякую. Наступне про внесення змін до рішення про програму виконання основних заходів, передбачених Іваночко, прошу,
Іваночко розкаже, там
Відповідно до листа Івано-Франківської обласної державної адміністрації ми мусимо передбачити у нас заходи, відповідно до яких ми будемо фінансувати надані послуги з Центром соціально-психологічної допомоги в селищі Верховина, якщо будемо влаштовувати туди наших осіб нашої громади.
Наталія.
Ми в частині співфінансування це 25% від вартості перебування осіб у даному селищі. Фінансування буде по факту за надані послуги.
Ясно. Чи є якісь питання? Немає? Добре, дякую. Наступне питання про звернення Болехівської міської ради. Так, Валерій Олександрович.
Так, звернення Болехівської міської ради до Верховної Ради України. В чому суть? Є постанова Кабінету міністрів про зміни в податковий кодекс, де хочуть підняти акцизний податок на паливо. І це підніме десь вартість палива, відповідно запустить інфляційні процеси, і тому таке звернення ми виносимо на засідання сесії для того, щоб Верховна Рада не підтримала дану постанову Кабінету міністрів. На комісії я доповідав, комісії не прийшли, тому виносимо звернення.
Добре, є в когось якісь запитання?
Да, так як скасувати постанову?
Ну, так.
Кабміну, так? Верховна Рада, щоб скасувала.
Ну,
Ні, Верховна Рада має законодавчо затвердити
неправильно. Тобто
підняття акцизу. Внесення змін до податкового кодексу – це прерогатива Верховної Ради.
внесення змін до податкового кодексу. Я, може, неправильно сформував це, але от таким чином. Тобто є постанова. Зміни в податковий кодекс.
Постанова не може вносити зміни в податковий кодекс.
Ну,
Постанова, яка скерована до Верховної Ради. Верховна Рада, відповідно, має розглянути дану постанову Кабінету Міністрів.
Законопроект, поданий Кабміном про зміну акцизу.
окей. Ну, так.
Про зміни в податковий кодекс, про зміну розміру акцизу.
Верховна Рада вносить зміни в кодекс.
Звичайно.
Ну, через то і воно. Але постанова є Кабміну, яка просить Верховну Раду це зробити.
Подати в Верховну Раду.
Добре, більше
А наскільки там піднімають акциз?
Майже в два рази. Там є в два етапи, бо там є з 1 липня і з 1 жовтня.
Це по форму там якась.
Так.
Ну, відсоток який, не пам'ятаєте?
Майже в два рази з 1 липня, а потім з 1 жовтня йде ще раз.
Ясно.
нема більше запитань? Добре, дякую. Наступне питання про створення комунального підприємства Болехів Агро Болехівської міської ради. Ганна Іванівна.
З метою активізації соціально-економічного розвитку території Болехівської міської територіальної громади, задоволення місцевих економічних потреб фізичних та юридичних осіб, залучення додаткових коштів до місцевого бюджету та належного забезпечення здійснення комунальним підприємством господарської діяльності, відповідно до Цивільного кодексу України, Господарського кодексу України, керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, міська рада вирішила створити комунальне підприємство «Болехів Агро» Болехівської міської ради.
Ну, я що я що?
Визначити місце розташування комунального підприємства «Болехів Агро», Калуський район, місто Болехів, вулиця 24 серпня, 21. Затвердити статут комунального підприємства «Болехів Агро» Болехівської міської ради. Директору комунального підприємства забезпечити здійснення необхідних дій щодо державної реєстрації новоствореного підприємства в установленому законом порядку і контроль за виконанням даного рішення покласти на першого заступника міського голови Василя Юрочка. Даний проект рішення, наскільки я знаю, комісію не так.
Не був погоджений.
Статут
Якщо можна,
Прошу, Василь Іванович.
Був погоджений, чому не був погоджений? Був погоджений.
проект рішення був погоджений, але в зв'язку з тим, що у Анатолія Франковича були певні зауваження до самого статуту, частину тих зауважень, які Анатолій Франкович озвучив, ми проаналізували всі, але частину готові доопрацювати. Я думаю, що ми завтра доопрацюємо ці зауваження і доповнення. Вони будуть внесені, і якщо буде ваша воля і воля депутатів, в принципі, я думаю, що можна і розглянути. Там є і ті зауваження, зокрема, і по формуванню статутного фонду, і інші питання, які суттєві, вони будуть доопрацьовані і внесені зміни до того проекту статуту, який розглядався безпосередньо на комісії.
Ясно. Чи є у когось ще?
Є в мене питання.
Прошу, Анатолій Франкович.
Я до комісії не встиг повністю вивчити статут, але <clears throat> зараз ще трошки було часу, я розглянув. Це статут, скажімо так, колгоспу імені 40-річчя без урожаю. Тому що, як сказав Василь Іванович, це, в принципі, прибуткове підприємство, але в основному землеробство.
І тому цей статут дуже нагадує статут колгоспів, особливо в останній стадії їх існування. Пояснюю, зараз землю сільськогосподарського призначення Болехівська міська рада може надавати в оренду, тобто стабільний дохід <clears throat> від фермера. Фермер, чи він обробляє землю, чи він не обробляє землю, він зобов'язаний заплатити орендну плату <clears throat> в установлених нормах. Це підприємство, якщо воно буде займатися сільськогосподарським виробництвом, я вже жартома говорив, що якщо виробництво винограду, то де ж ми візьмемо Адріана Челентано для того, щоб він душив цей виноград? <clears throat> Якщо ми будемо вирощувати рис, там 2,5 сторінки видів діяльності. Це зрозуміло, що одразу попадає в зону ризику це підприємство навіть при реєстрації. Але не це головне, головне — економічна доцільність. Ще раз повторюю, зараз за землю міська рада отримує стабільну орендну плату. Досвід існування такого підприємства, це ви можете, якщо не вірите, прочитати, в Брошневі, створене у 2021 році. У 2022 році воно успішно проіснувало, звіт не був поданий до Брошнівської селищної ради. За результатами діяльності в 2023 році підприємство вносить пропозицію на сесію. Дайте мільйон. Можете прочитати на сайті.
Під що?
Ну що, дайте мільйон.
Здійснення діяльності.
Збиткове підприємство. Так треба вивчити цей досвід і тоді створювати. Тому що єдиний основний засіб, який це підприємство буде мати, наскільки я зараз розумію, це землі сільськогосподарського призначення. Більше нічого.
Так, але
Болехівська міська рада не може дати ні техніку, ні нічого. Значить, треба буде у когось просити, чи в оренду, чи в лізинг, чи ще. І от буде збиток.
Так, Анатолій Франкович, але вивчивши досвід інших громад, де вже асоціація приїжджала до нас, тут проводили ми нараду спільну і показує, що ті шести, які вже започаткували такі підприємства, у них працює нормально. І так як у нас є дуже багато заліснених земельних ділянок, от навіть у листі нема створено, але я говорив з Анатолієм Головою їхньої громади, значить, вони заліснені землі якраз роблять очистку за рахунок того, вони 5 мільйонів зекономили за рік тільки на тому, що вони собі використали деревину для опалення хат.
Опалення.
Тому у нас є дуже багато таких земельних ділянок, особливо там Бережниці, там практично цей напрямок Болех, Тисів, Козаківка, де ДП «Ліси України» кожен місяць практично нам присилають листа, що просять передати нам ті землі заліснені. І вже десь є на розробці законопроект, де заліснені землі дійсно хочуть забрати. Коли заберуть у нас ті сільськогосподарські землі під заліснення, то ми ще більше втратимо, і громада втратить від того. Тому, коли ми створимо підприємство, воно буде власністю підприємства, вони не будуть мати такої можливості вилучити ті земельні ділянки.
Підприємство не буде мати ці землі у власності, вони тільки в користуванні будуть.
Користування, в постійному користуванні, так. Але це
Що зараз заважає заліснені землі привести до належного стану?
та якраз механізм, який, як ми можемо зараз ці землі забирати і їх давати під чистку чи...
Ну як? Ну нормально, угоду. Складаємо угоду. Ми, цигани, з одної сторони, одеське пароплавство з другої сторони. Фарбуємо пароплав. Така, це ж класика такої угоди. І вони зрізають деревину.
Хто?
Ну, будь-яке підприємство. Будь-який підприємець.
То має на це право. Передає деревину нам.
Безкоштовно?
Що безкоштовно?
Безкоштовно.
Ну, а як?
Ми йому платимо або платимо деревиною, або платимо коштами. І все. Я в кошмарному сні не міг подумати, що через 33 роки після ліквідації колгоспів ми знову йдемо в колгосп. Ну це ж підприємство, ну очевидно, що це колгосп.
Не все було в колгоспі зле, я хочу сказати.
Не було зле, Іван Васильович, я вам заперечу. Жалко, що цього чоловіка я вже 6 років не бачу. У 13-му році я їду в таксі, і мені чоловік розказує, як погано незалежна Україна. При Радянському Союзі я ввечері пішов в колгосп, взяв, що мені треба, і все, я жив. А зараз де я піду, де я возьму?
Ну, то ви наводите приклади, які якраз
Ну так негативні.
Але були й позитивні.
Ну, Іван Васильович.
ми не можемо Бо люди жили. Держава все-таки жила, звичайно, що до того вертатися не треба.
Іван Васильович, не було позитивного прикладу колгоспів. Єдиний позитивний приклад колгоспу – це кібуц в Ізраїлі. Але там інша система організації. Там не радянська система, там єврейська система.
Добре.
Яка кількість земель тут передається?
Тому створювати кібуц не вийде. Це однозначно, Іван Васильович. Ні, жодним чином, тому що немає жодного в Болехові єврея. Призначити когось євреєм, ну, вибачте, це все рівно нічого не вийде.
Добре.
Тому подумайте ще раз. Я кажу, моя позиція така. Я не проти колгоспу, але не в нашому селі.
Добре, ми вашу думку.
Взагалі
Чи є у вас ще інші?
Це утопічний проект.
Добре, дякую. Наступне питання про земельне питання. Лариса Василівна, так? Всі питання були на земельній комісії?
Так, на земельній комісії були всі питання, всі погоджені, окрім одного, що з виїздом на місце, але ми там вже були, і це буде оренда, земельна ділянка межує навколо.
На лісокомбінаті.
Так, там Карал звернувся, щоб вже передати їм в оренду, вона навколо неї є вже оренда, з іншої сторони дороги, так що ну.
Комісія відмовилася їхати на
Ну, п'ятницю так, але були вони ж у місяці листопаді на лісокомбінаті, комісія була.
Добре.
Там взагалі комісія почала апелювати, що треба провести інвентаризацію всіх земель лісокомбінату. Хоча в тому ж таки листопаді місяці ми підготували проєкт рішення, і він не був проголосований депутатами на засіданні ради, а відповідно і не був запущений процес інвентаризації в цілому комплексу лісокомбінату. Тому зараз добре, що є люди, які нарешті, скажімо так, починають ті земельні ділянки, на яких вони щось роблять, узаконювати, а відповідно це піде сплата коштів нам у бюджет. Але ну, чомусь комісія захотіла ще раз їхати. Хоча що там нічого не змінилося, і я думаю, що нічого нового вона не побачить там.
Дозвіл було надано, вона розробила проект, внесла державу.
Ставимо на сесію на розгляд депутатів. Ну що, ну не хотіла комісія, то не хотіла. Добре, чи є якісь ще запитання до по земельних питань? Нема. Що нема, будемо намагатися йти на сесію. Я всім дякую за роботу. Прошу всі до праці.